20 книг з'явилося у вересні на моїх книжкових поличках. Це було багато, це було навіть трішки дорого, але це дуже класні книги, як завжди, що ви ще очікуєте почути від книгоманіячки. Привіт, якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. І сьогодні буду вам демонструвати 20 книг, які я здобула у вересні тим чи іншим чином, в яких магазинах, завдяки яким акціям і завдяки яким людям. До речі, про людей дякую принагідно моїм спонсорам і патронам за те, що мене підтримуєте. І я кажу патронам при тому, що я вже закрила свій Patreon, тому що я повноцінно переходжу на монобазу. Тож, якщо що, welcome, в опис до цього відео там є посилання. Дякую тим, хто підтримує мене коштами різними. Це все йде також персоналізовано і на книги. Ну а ще дякую за ваші підписки, лайки і коментарі. А ви, до речі, пишіть в коментарях, які книги у вас з'явилися у вересні. Цікаво буде почитати. Ну що, поїхали до ознайомлення із цими двома стопочками. Перед тим, як ми почнемо, ми маємо познайомитися із вмістом ось цієї чарівної коробочки. До мене прийшло дещо таке, чого я ще не бачила на нашому українському сегменті. А коробочка мені прийшла від виробника, який називається Mini Books. Так. Те, що ми всередині побачимо, це книги, але не просто книги. Повірте, це треба роздивитися всередині. Тож давайте розпаковувати ось цю красу. І пара-па-па-па-пам. Зараз я так до вас це розверну. Так, бачу багато соломи і якусь листівочку. Перше, що я бачу, показую вам тут. Вітаємо! Ви стали щасливим власником шафки номер 29. Наш котик бажає вам затишних вечорів та лише гарних, цікавих і яскравих книжкових спогадів. Няв! Наступне, що я бачу, це закладинка на осінню таку тематику. Тут зображений привид в шапочці із якимось смачним напоєм. От, класно, до книг завжди потрібна річ. І наступне, що я бачу, це насправді важко зрозуміти, що це таке, але до мене приїхала книжкова шафка в міні-версії із поличками, різним декором, ну і, відповідно, книгами. І якраз ось цей виробник Mini Books, ось ця сторіночка, в описі я додаю, відповідно, на неї посиланнячко, виготовляє ось такі маленькі шафки, які можна поставити на свою велику шафу і таким чином задекорувати, трішки прикрасити ваш простір. Тут мені прийшло, виходить, що сама шафка, ми до неї трішки пізніше дійдемо, елементи декору, які ми будемо розміщувати на цій шафці, котик, кілька вазонів із квітами, ігровий Геймпад, чи як він називається правильно, коректно. Серветочка маленька така, так, ще один букет квітів, корінь мандрагори, келих із вином, чашка із кавою і блюдцем, ведмедик, вініловий програвач, нарізка із сирами, маленький затишний пледик в осінніх вже кольорах і таця, на яку можна буде поскладати певну їжу. У Mini Books можна обрати до 10 різних шафок за кольористикою, за фактурою дерева. Там понад 200 вже книг у наявності. Ну і купа-купа просто деталей, які можна закастомізувати і розмістити біля поличок або безпосередньо на самих поличках. Сама шафка виглядає ось так. Зараз я трошки притримую, тому що там купа-купа книжечок. Ось вони тут розміщаються. Моя маленька помічниця також до мене доєдналася. І зараз моя задача дістати кожну книжечку. Кожна тут запакована ось в такому вигляді, де є автор і, відповідно, опис. Зокрема, у мене тут пригоди Шерлока Холмса. Ну і тут ще коротенька інформація про самого письменника. В мене 30 таких різних книжок, які я собі наобирала. І зараз будемо їх діставати і розставляти. Що ще потрібно книголюбу, як не порпатися на його маленьких книжкових поличках. Так, я дістала всі книжечки, і ось так поличка виглядає порожньою. Значить, тут у нас диванчик, дві подушки, відповідно, теж кольористика там є різна, і самі полички. 1, 2, 3 полички, можна сказати, і вони такі трішки загнуті, Г-подібні. Сама поличка, шафка доволі широка, як бачите, тобто вона буде міцно стояти. Так, я подіставала всі книжечки, весь декор, і поки я це все розпаковувала, знаєте, що мені це нагадало? Як я в дитинстві збирала загалом лялькові будиночки, будиночки для ляльок Барбі. Я просила у батьків, вони мені купували окремі елементи там кімнат, десь ванна, десь вітальня, десь спальня. І там йшло багато всяких дрібних деталей, які потім ти додавав або сам десь збирав для того, щоб зробити якийсь затишок. І отакі от всі речі, як оцей ведмедик маленький і так далі, мені так нагадало насправді той процес мій дитячий, коли я збирала будиночок ляльки Барбі, <laughs> тільки тепер я в дорослому віці збираю свою книжкову поличку. В мене тут кілька різних видів книг. Я собі обрала підбірку Шерлока Голмса, також я собі взяла книги Шекспіра, Брема Стокера, трішки класики по типу Емілі Бронте, це «Буремний перевал» Джейн Ейр, Дон Кіхот, дві книги Аліси, Заповіт Шевченка, трішки казок і трішки таких глузливих Комічних книжечок. І книжечки без назви, які виключно такі кольорові якісь, і вони мають просто розбавляти трішки поличку. От, ну і найприємніший момент збирання ось цього. Це така милота просто. Треба більше книг. От, я думаю, я ще поповню ці полички однозначно. І мені дуже подобається, як це виглядає, це дуже мило. Я, мабуть, в мене тут колонка стоїть на столі, і я, мабуть, на ній і буду зберігати оцю от шафу. Вона дуже класно виглядає і якраз вписується прекрасно в мою кольористику, то вау. І, до речі, я забула сказати, що багато якраз декоративних елементів, це все ліпиться руками, тобто ці всі сири, оцей котик, вони виліплені прям руками, я так розумію, це полімерна глина була задіяна, і, в принципі, ось це все, це ручна робота від і до. В'язаний пледик, ведмедик, ось ця подушечка, сама шафа – це ручна робота, це не якийсь мас-маркет, це те, що робиться персонально чиїмись руцями, що взагалі дуже цінно. І це виглядає насправді дуже і дуже класно. Маю зазначити, що Mini Books не робить книги, на які діє авторське право, що я вважаю правильним. І тут, відповідно, ті книги, які вже є надбанням людства, як то кажуть, але Mini Books поступово розширює свою бібліотеку. Наразі там вже понад 200 книг, і далі, я думаю, буде ще більше і більше. Я не мала досвіду складання букнуків, але мені видається ще, що це щось дуже доволі таки схоже. А ви напишіть, як вам така мімімішність і чи б ви хотіли собі свою міні-шафку з міні-поличками і міні-декором. Перш за все, хочу вам показати книги, які мені прийшли від видавництва Апріорі. Ось дві такі класні книжечки. По-перше, це мій любий просто Арчибальд Кронін. Зараз активно Апріорі видають усі його книги, тексти. Тут у нас збірочка із двох текстів: «Леді з гвоздиками» і «Жінка землі». Я короткі його тексти ще не читала. Буквально тут 160, ні, трошки більше, тут 238 сторінок, і це, мабуть, можна прочитати за день-два, якщо розтягувати, але Я обожнюю психологізм Кроніна, я обожнюю персонажів Кроніна і те, як він змінює персонажа від позитивного до негативного. Ну, зокрема, я таке хоча б спостерігала в тих книгах, які мені вже доводилося читати. Подивимося, що тут готує пан Арчибальд у цих двох текстах. І загалом я бачу, що далі Апріорі активно друкує цього автора. І я дуже тішуся, що він має і таке гарне видання, і такі гарні палітурки, мінімалістичні, але я дуже люблю, і дуже класно книга розгортається, дуже взагалі видання Апріорі класно лежать на столі або в руках. І ще одна новиночка, якою я дуже заінтригована, це «Сходження Сенліна», трилогія, яка називається «Вавилонські книги». І тут ми знайомимося із чоловіком Сенліном, який їде до тієї самої Вавилонської вежі, в кінця якої, відповідно, людство не знає. Знає, що є, скажімо так, на перших поверхах, тут є така от мапа, певні такі позначки і все тому подібне. Але їде він туди із своєю дружиною, і так стається, що Сенлін втрачає свою дружину в цій Вавилонській вежі, і він починає її шукати поверх за поверхом. Що він буде там знаходити, чи знайде він дружину, які він буде робити для себе відкриття і чи зміниться сам Сенлін. Це дуже цікаво. Книга, насправді, коли вона тільки виходила, багато шуму зробила в світі, і мені цікаво, які будуть відгуки і безпосередньо в українського читача. Далі книжечка, яку я отримала для модерації, це видавництво «Віхола» і книга, яка називається «Інфекції всюди». Я модерувала у Полтаві зустріч із паном Романом Пономаренком у вересні в книгарні «Є». Це було класно, затишно, дуже пізнавально. А ця книга – це такий собі посібник, який потрібен кожній нормальній думаючій людині. Ну і загалом це, звичайно, не замінить похід до лікаря, до безпосередньо інфекціоніста, але тут ви дізнаєтеся базові якісь інформації і знання про те, як відрізнити ковід від грипу, чому не можна в деяких моментах використовувати антибіотики, чому не можна використовувати в деяких моментах противірусні препарати, кір і всякі інші захворювання, як боротися з температурою, народна медицина, одним словом, багато всякого такого. Коротка книга, її можна читати буквально за тими розділами, які для вас актуальні і потрібні в конкретний момент вашого життя. Але тут багато всякого є цікавого. В кінці, що мені, до речі, було дуже радісно, що тут замість текстових джерел є такі QR-коди. Ну і, звичайно, в мене книжечка підписана автором безпосередньо.
А далі книги, які я замовляла в книгарні «Є», здається. Там були у них якісь чергові знижки. «Двір круків і приреченості», Еліза Рейн, серія «Тіньова королева». Я вже прочитала цю книгу, і тут будуть фейрі, люди, якісь обрані люди, які вміють робити посохи для фейрі, для того, щоб підсилювати їхню магію. Ну і якась там тіньова королева, яку всі бояться. Ну, загалом там світ поділений на кілька дворів, і в цій книзі багато, скажімо так, схожих вайбів з іншими вже відомими нами текстами, але більше про цю книгу я буду розповідати вже в прочитаному вересні. Також я в рамках мого книжкового клубу «Підпільний роман» читала книгу Алі Гейзелвуд «Ненавиджу тебе кохати». Це збірка із трьох текстів. І, до речі, якщо ви бажаєте доєднатися до жовтневого вже клубу, також за підпискою в Монобазі «Стабільний книголюб» можете доєднатися. Ми ще обираємо книгу, ще, точніше, вона не визначена. І наприкінці жовтня за спільним голосуванням, або як ми там порішаємо, от ми будемо обговорювати так само книгу. У нас вже було дуже затишне обговорення, це дуже класно було, і прям дуже-дуже тепло, час просто отак от пролетів як одна мить. І ця книга, як мені видавалося, що тут може бути такого, але нам було що обговорити майже на 1,5 години. Тут будуть історії трьох подруг, і, відповідно, кожну із них ми будемо зустрічати на обкладинці і палітурці. Ну, от перша подруга, друга і третя. От, і, одним словом, їхні любовні пригоди, все в стилі пані Алі Гейзелвуд. Скажу коротко ось так. Далі в мене в руках довгоочікуване продовження і заключення серії «Крізь дзеркала» Крістель Дебос, французька авторка, і це вже «Буря лун». Це технологічне стімпанк, фентезі, щось типу такого, я вже точно не пам'ятаю, до якого жанру її відносять. І так, стимпанк фентезі. І тут світ, який розколотий в прямому сенсі на такі собі звисаючі частки землі, які об'єдналися в різні народи зі своєю культурою, зі своїми якимись звичаями, але в кожному цьому острові, на кожному цьому острові є певне божество, якому вони підкоряються, дух родини. Одним словом, дуже цікаво, пригоди, подорожі, якісь розслідування, політичні інтриги. От багато чого очікую насправді від цієї історії. А також я в рамках вже читацького клубу «Віват» в Полтаві читала пісню Ахіла Медлін Міллер і модерувала зустріч, відповідно, читачів у Полтаві. Було теж дуже цікаве і жваве обговорення. І Це історія, відповідно, Ахіла і Патрокла, і, відповідно, тут буде історія від Патрокла, не від Ахіла, що може бути трішки неочікувано для вас. Ретелінг грецького міфу, переписаний вже в художньому стилі на новий лад. І ми тут будемо бачити дуже тісні зв'язки Ахіла і Патрокла, ну і те, як склалася їхня доля, їхнє життя, і в результаті, як вони опинилися в боротьбі за прекрасну Єлену. От. Ну, більше також в прочитаному. Далі книжечка, дві книжечки, які я купувала в Віват на акції мінус 50 на другу книгу. От я собі там надибала «Оману співаємо морю», це Сара Андервуд, і це також щось із грецькими мотивами, грецькою міфологією. Тут у нас буде історія про Ітаку, яка прирікає 12 незайманих дівчат до повішення. Це така ціна, яку мстивий Посейдон вимагає за життя 12 служниць цариці Пенелопи, яких повісили та скинули в морську безодню століття тому. Але коли жереб випадає на Лето, смерть виявиться не такою, як дівчина її уявляла. Натомість Лето прокидається на таємничому острові і зустрічає незнайомку із зеленими очима та владою над морем дівчину на ім'я Меланто, яка каже, що лише одна смерть може зупинити тисячу. Дуже цікаво. От, я не знаю, чого цього очікувати. Звичайно, це якісь грецькі мотиви, але, наскільки розумію, це повноцінна художня окрема історія. А там подивимося. І ось ця гарна книжечка, не як у фільмах, Лін Пейнтер. Також дуже-дуже гарне оформлення. Я так розумію, це продовження першої частини, де ми читали про школярів, а тут вже будуть університетські певні пригоди. Першу частину, якщо це дійсно продовження, бо я трошки вже не пригадаю, мені було дуже тепло читати, і це явно та книга, яку ти можеш 100% порадити підлітку 14-річному, десь приблизно так. І то було дуже затишне і комфортне читання, і я також вимагаю і від цієї книги. Тут бачу так, Каліфорнійський університет, студентське життя, і не без певних трагедій тут буде. Окей, повернутися до коледжу, повернути ліс, Вес має план, план провалюється, усе в минулому, чи буде далі. Якась історія кохання. Далі я собі збираю активно ось цю серію від видавництва ну, ще ранок в мене тут із видання ранку, але далі це вже буде Рідбері. Це мій любий, просто обожнюваний Бернард Корнвелл і «Пісня меча». Це вже четверта частина. Якщо що, у Рідбері вийшла вже п'ята книга. І, до речі, я забула сказати, що в мене взагалі-то є промокод на знижку 20% на книги видавництва Рідбері і видавництва «Ранок». Також в описі залишу цю інформацію. От, і це історичний художній роман, який буде описувати про становлення Великої Британії безпосередньо в ті часи, коли на береги цього острова висаджуються вікінги і намагаються там трішки навести шороху. От. Дуже класно, дуже цікаво, дуже драйвово, дуже захоплююче, просто всім рекомендую, якщо ви ще не читали цю історію. Також я, звичайно, була у книгарні КСД на їхню акцію, першу частину акції 1 плюс 1 дорівнює 3. І я там собі надибала ось три такі книжечки. По-перше, я врешті наважилася придбати Ребеку Ярос, але виключно в любовному романі. Реалістичний любовний роман без фентезійних домішок. От, і вирішила я почати, якщо що, знайомство з цієї книги. Варіація тут буде про балерину, яка повертається в своє рідне містечко і там зустрічає хлопця, який був дуже-дуже довго в неї закоханий, а той, може, досі закоханий. От. Ну і тут щось буде про якісь трагічні долі, кар'єри. Тут, до речі, ось дуже гарні такі пуанти на форзаці і на нахзаці. Я знаю, що книги Ребекки Ярос викликають велику купу сліз і шмарклів, скажімо так, в процесі читання. Подивимося, чи буде в мене така сама реакція. Також я собі надибала четверту частину серії «Місто вітрів» «Підіграй мені». Тут буде історія про бейсболіста, з яким ми познайомилися в третій книзі. Такий дуже-дуже активний, дуже позитивний персонаж, який закоханий дуже вже довгий час в їхню клубну масажистку, але дівчина його постійно випроваджувала і постійно відповідала ні на його залицяння. Ну, зрозуміло, що в цій книзі має щось змінитися, і який буде фактор, який на це повпливає, цікаво буде почитати. І також я дуже вже в великому передчутті від цієї книги. Це Сара Гашем, спадкоємиця Джасада, і це буде фентезі за мотивами єгипетської міфології і певних якихось казок. Притому сама авторка, вона американо-єгипетська письменниця з Південної Каліфорнії, яка черпає натхнення з єгипетської культури і власних спогадів про часи арабської весни. І це її дебютний роман, який написаний у жанрі епічного фентезі. І я вау-вау-вау, це щось абсолютно нове, бо я в дитинстві просто обожнювала Єгипет, єгипетську міфологію. У мене були кілька книг, енциклопедій на цю тематику, і це буде насправді перша проба пера в плані художньої літератури з такими от вайбами і відсилками. Друга стопочка починається в мене із книги, яку мені подарували у видавництві Магура. Це книга Дари Корній і Таміли Тарасенко «Зазулята зими».
Це в мене в руках взагалі-то сигнальний примірник цього видання. І якраз за день до зйомки цього відео я нарешті побачила інформацію, що оприлюднили зображення загалом цієї книги, цього перевидання, і його нарешті можна показувати. А загалом я її отримала в подарунок, адже модерувала зустріч, відповідно, Дари Корній і Таміли Тарасенко, коли вони приїжджали до Полтави з презентацією першої книги «Крила кольору хмар». От, якщо що, ці книги виходили давненько, 10 років тому. От, Магура взяла їх перевидати в дуже гарному такому от виданні. У мене, звичайно, є автографи цих панянок ось тут, отут. І тут, до речі, є картинки, зображення і в кінці, і на початку розділів, і в процесі читання. Що єдине, це, як мені сказали авторки і розповіли на презентації, можна читати як окрему історію, не прив'язуючись до крил кольору хмар. Тут буде українська міфологія, тут буде щось напередодні Різдва, і тут будуть, що єдине, я не зрозуміла, чи це цільна одна історія, чи це будуть оповідання. От, цього я не пригадаю факту, треба буде переглянути. От, але тут будуть янголи, тут будуть українські якісь міфи, легенди, вірування і все тому подібне. Так, далі книга, яку я станом на зараз читаю, «Лікуй свою душу», «Помилка» Ель Кеннеді. Загалом далі продовжується оця серія від видавництва РМ з їхніми романами про хокеїстів, «Студмістечко». От, і мені хочеться знову ж таки затишку, трошки тепла і трошки романтики. Такий в мене станом на зараз настрій. Я знаю, це я отримую від цієї історії також. Бо перша угода мені сподобалась, вона була класна, мила, і цього ж я хочу і від цієї історії. Тут буде про першокурсницю і хлопця, здається, третьокурсника, який закоханий в дівчину свого друга і буде намагатися якось, скажімо так, позбутися цієї закоханості, яка явно ні до чого не призведе. Ну, певно, в цьому допоможе ця от першокурсниця. Далі книга, звичайно, яка дуже-дуже багато шуму наробила, це Ребека Рос. Мені хочеться я Рос постійно сказати. Ребека Рос «Божественні супротивники». Я вирішила, що я буду читати цю книгу тоді, коли вийде друга частина. Вона незабаром має вийти. От, і в мене план такий, що я маю прочитати їх дві відразу, залпом і не відходячи від всього цього світу, всіх цих настроїв. Я впевнена, що мені це сподобається, що це буде класно. Я бачу тільки, здається, позитивні відгуки, і тут буде, насправді я навіть не вчитувалася в анотацію, двоє супротивників, дві історії, два серця, одна доля. Достатньо купи позитивних відгуків, і я вже готова така витрачати свої гроші, дайте мені тільки книги. Також я собі взяла ось цю теж не менш нашумівшу книгу «Скажи, що присягаєшся» Меган Бренді, теж дуже гарна по оформленню книга, чого ще очікувати від РМу.
Це вже любовний роман теж в спортивній тематиці, американський футбол. Теж дуже багато говорять, що над ним плачуть, що просто він тебе отак от по стінці розмажить. І мені такого зараз хочеться. І взагалі, як прекрасно воно все в моїй рожево-фіолетовій атмосфері виглядає. Також продовження, яке я дуже-дуже чекала, «Смерканок» Джея Крістофа і Мія Корвере, асасинка, яка має здатність керувати тінями, яка має велику мету помститися за те, що наробили відносно її родини королі, правителі, монархи цього світу. От великий план помсти, який розтягнувся на 3 книги. От, і мені цікаво, чи все вдасться із того, що вона надумала, як складеться її доля, бо це було дуже криваво, це було дуже брутально. От, дуже тут багато в цій історії матюків, от, але це дуже класно, мені це дуже подобається. Далі це книга, яку я планую читати першою в Брендона Сандерсона із його цього взагалі циклу серії «Космер», бо це, здається, якраз перша книга, яку він написав, «Елантріс». Я хочу рухатися в хронологічному порядку, бо я люблю бачити оці всі зв'язки, оці всі гачки, які закидує автор, які можна потім помітити в наступних частинах. Я це дуже-дуже ціную. І, відповідно, хочу спочатку прочитати «Елантріс», потім з «Імли народжених». Вже 2 книги вийшло, про третю щось не дуже поки що говорять, але сподіваюся, вона скоро вийде. Я сподіваюся, що поки я прочитаю оцю і дві з «Імли народжених» частини, якраз вже вийде третя, і можна буде якось поступово рухатися в розвитку і читанні цих книг. Ну і моя найбільша любов, яку я дуже чекала, заради якої я, в принципі, робила замовлення на сайті Неба, це «Дім полум'я та тіні», завершення, яке я, звичайно, прочитала за 3 дні, просто проковтнула цю книжечку, яку я просто обожнюю, яку я хочу носити отак от і всім тикати і казати: прочитайте це, бо це прекрасно. Загалом ця серія – це щось прекрасне, неймовірно, захопливе і романтичне, і драматичне, і пригодницьке, і з долею бійок, і з долею певних взагалі космічних заворушень. Це було приємне знайомство і сумне прощання, бо хочеться ще щось прочитати про цих персонажів, про цей світ. Можливо, Сара Мас що зробить таке, що вона робить зараз із двором, коли вона написала якби 3 книги про основних персонажів, а далі йде по тим, хто були другорядними. Можливо, ми теж побачимо продовження історій другорядних персонажів цих книг. Це було б дуже класно, тому що я вважаю, що ця от серія Сари Мас, вона є найякіснішою із того, що вона писала. Мені важко визначати пріоритети, яка більша, яка менша серія мені сподобалася, тому що це кардинально різні серії, але це от просто видно, це приклад авторського зросту письменниці. От мені оце от хочеться сказати.
Ось такі от книги в мене з'явилися у вересні. Мені дуже приємно, що я вже, здається, 4 чи 5 книг прочитала із них. Дві книги в мене вже в процесі читання, тож із 20 можна сказати, що 5-6 книг вже змінили свій статус. Дякую, що подивилися це відео, дякую, що були зі мною ці 20 хвилиночок, і побачимося з вами у наступних оглядах.